О, ні, допоможи мені. Я не веселий. Йому треба допомогти, беремо мені ножик. Але на щипці дуже великі. Так, тепер беремо щипці. Help me! Ой, воно все падає. Все вилилось. Так, печінка порвалась. Ой, це шлунок. Нормально, але це і зроблено тільки не весело. Ой, воно не фокусується. Все розмите. Так. О. Блін. А! Ну, сюди. І веселий шлунок. Давай лиш весела Джей, іди вже сюди. Дашка, мені весела Джей не хоче залазити. Це Джей якась, а не шлунок. Це видно те, що я робив. Треба ще було попу зробити. Тобі. І ось так, так, тепер закриваємо. А тепер нам треба двосторонній скотч. Ось нарешті зробив перший пластир. Для вас це була секунда, а для мене це було декілька хвилин. Все. Тепер другий і два взагалі зроблю. Другий пластир і третій, який я десь загубив серед всього цього. Пі. І третій нарешті пластир прикріпляємо.
Все. Просто надо. Що, Нубик, ти стаєш довольним? Все, як ви бачите, він став веселим. Є! Е, Що це стає? О! О! А трьох! Він став веселим, Нубік! Даже мене о, ось його, ось його рот.
А мені це сам початку чомусь.
Ну, роби все спочатку. Він став веселим, дякую. Е, Тільки дивись знову. Господи!